Рекомендації області.
Про те, що у нашому місті з'явиться військкомат, южненці дізнались на минулому засіданні сесії.
І я думаю, що по всій Україні, тогда я прошу вас, чтобы наши бизнесмены были к этому готовы.
Цю інформацію озвучив міський голова. Володимир Новацький розповів, що служба свою роботу має розпочати у жовтні цього року.
Хто проти? Утримався. Також хочу вас проінформувати, шановні, що прийнято рішення однозначно, що в нас вже є воєнкомат. Наш южненський воєнкомат. І зараз ми шукаємо, де їх розмістити. І вийшли, вони поки що погодились на півпідвальне приміщення.
Єдине відповідне місце для розміщення військкомату, на думку місцевої влади, це напівпідвальне приміщення у будинку номер 11 по вулиці Приморській. Сьогодні там на площі більш ніж 200 квадратних метрів функціонують кілька служб. КП «Екосервіс», служба ветеринарної медицини, художня майстерня, приватне підприємство «Аверс», відділ капітального будівництва і частина персоналу КП МЖКЦ, майстри та служби електрики. Усього близько 70 чоловік. Також у підвалі зберігають архіви та обладнання. Представник одеського військкомату Сергій 29 липня приїхав для огляду всіх приміщень. Прізвище своє назвати відмовився, коментувати подальші плани також не захотів.
Сейчас пока никто вам ничего не скажет.
Но вы уже смотрите помещение?
Но мы-то смотрим.
Вам подходит это помещение?
Подходит.
А сколько человек будет размещено на этой территории?
Не скажу.
Не знаете или не скажете?
Не скажу.
Не всі служби, які працюють у вже відданому у відомство військкомату підвальному приміщенні, знають, де будуть розміщуватись в подальшому. Так, «Екосервіс» ще не визначився. Трохи зрозуміліша ситуація з КП МЖКЦ. Його працівники вже знають, куди будуть переїжджати, але в наданих приміщеннях потрібен ремонт. А ось ветеринарна служба взагалі дізналася про майбутні зміни з приїздом представника військкомату.
Ничего не сказали. Я только что узнала об этом всем.
В ході огляду Сергій, представник військового комісаріату, розподілив всі приміщення для запланованих 20 співробітників служби. Вхід вирішили зробити з тильного боку будівлі, у якій будуть чергова частина, стіл обліку, картотека, кабінет для офіцерів і прапорщиків, кімната для проходження медкомісії і навіть актова зала. Архів вирішили розмістити в коморах, а начальник військкомату працюватиме уже колишньому кабінеті начальника УЖКГ з приймальнею та дорадчою. Також у планах служби провести косметичний ремонт, а саме пофарбувати стіни в один колір, побілити стелі, зашити каналізаційні труби і зробити перепланування біля входу, створивши для чергової частини приміщення з вікон. Час на підготовчі роботи до осені ще є. Мешканці будинку по вулиці Приморській ще не знають про таких важливих майбутніх сусідів, але, дізнавшись, підтримали дану ініціативу.
Дело в том, что в городе военкомат должен быть обязательно. Почему люди должны, бог знает куда ездить, там вот это вот надо, пришел, выяснил, разобрался, ушел.
А, в то, что в нашем подвале, вот это, конечно, вопрос интересный. <laughs> Даже затрудняюсь сказать. Хай себе будет. <laughs> Я же не думаю, что они там кричать будут, буянить. Это же не ресторан, не бар.
Як проходитимуть підготовчі процеси для повноцінної роботи воєнного комісаріату у Южному, ми розкажемо вже у наступних випусках.